Все, що ви бачите, не можна уявити без проєкта, бо кількість переданих лазень, там їх більше ста сімдесяти штук, штабних машин і все інше, все робиться на етапі конвеєра. І все це треба розробляти. Тобто Петро Олексійович з справи громад, вони беруть на себе плату часу конструкторів, які працюють, оплачує, замовляє, все це, іде зборка. Це дуже важкий і тяжкий процес.
Дорогі друзі, як ви думаєте, де ви зараз знаходитесь? Моя версія – в пологовому будинку. Бо тут народжується надзвичайно крутий проект, який ще в п'ятнадцятому році на початку придумала тодішня перша леді Марина, а реалізували наші партнери прально-душові комплекси, загальна кількість яких, які поставлені нами в Збройні сили, стрімко наближається до двохсот. Так от народжуються вони тут.
Ми зараз виготовляємо мінімум п'ять штук на тиждень. Крім цього, робляться штабні машини, інші модулі. Що ви бачите тут цей бойлер, його потужність до сорока кіловат. Через двадцять хвилин бійці мають воду.
Вам інтер'єр вже дуже добре знайомий. Тут є і водогрійний котел, тут будуть встановлені сушилки, пралки, вже знайомі два бака по сімсот п'ятдесят літрів, і вже дуже швидко це йде в Збройні сили.
Ну, ми намагаємося зробити максимально приємний побут нашим бійцям, щоб вони вже могли собі там попрати речі, відпочити, щоб була мобільність в керуванні. Це все рішення, це все результат роботи і нашої взаємодії.
Лише позавчора ми з вами бачилися на найбільшому в Україні виробнику ескаваторів. Те саме відбувається і тут. Більше п'ятдесят відсотків замовлення цьому підприємству складають наші замовлення. Замовлення фонду Порошенка і замовлення справи громад, які ви допомагаєте своїми внесками. Хочу нагадати, внесками фонду Порошенка ви не допомагаєте, і це виключно наші з Мариною власні кошти. Кожна ваша копійка йде тільки на справу громад. Справа громад фінансує наших виробників разом зі мною, і потім наші військовослужбовці мають можливість отримувати надзвичайно потрібні їм подарунки.
Коли я спілкувалася з хлопцями, військовослужбовцями, запитувала, як вони реагують саме на такі прально-душові комплекси, вони кажуть, що для них це не просто помитися і попрати свої речі, для них це дуже важливо ще й психологічне розвантаження, відчути себе в нормальних умовах, і це дає їм можливість перезавантажитись, відновитися і робити свою справу більш якісно.
Коли Зустрічаєш хлопців, бо так як ми робимо ці речі, коли вони приїжджають, кажуть, так ми бачили, он ваша поїхала, говорять, да. Оце, звісно, да. Тобто завдяки вашій довірі ми наближаємо перемогу.
Це завдяки людям, які впряглися і вже багато років разом з нами пруть плуга і відроджують економіку і допомагають армії.
Всі мають працювати на перемогу. Перемога тільки трудом дається нашим всім. Якщо не буде тилу, не буде війська. Якщо не буде війська, не буде тилу. Це має бути як один злагоджений організм.